Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко і ми з вами, друзі, як завжди, на риболовлі. Всім доброго, міцного козацького здоров'я. Нарешті прийшла весна е, вже, <laughs> тому що останній раз ми з вами бачилися, ще лежав сніг, крига стояла на річці. Хоча, бачите, за моєю спиною ще е, трошки криги до сих пір є. Друзі, я сьогодні е, хочу спіймати будь-кого. Дивіться, ми дуже давно з вами не бачились, дуже давно не спілкувалися. За цей час я провів, мабуть, не мабуть, а десять холостих риболовель. десять рибалок, не було жодних клювань. Не знаю, як таке трапилось, але, друзі, все можливо. Рибалити сьогодні буду на ультралайт. У нас це Azura X-Game, той, що до п'яти грамчиків. Друзі, універсальна така <laughs> ультралайтова вудка, ну як універсальна. Гарний, гарний мікроджиг. З X-Game ви давно вже всі знайомі. Сьогодні спробую, я спробую знову таки спіймати на нього рибу. Не знаю, <laughs> як воно буде, тому що десять риболовель вже е, пройшли з нуляками. Ну, якщо буде сьогодні хоч якась покльовочка, це буде класно. Друзі, сімдесят шостий X-Game гарно підходить під ловлю на один-два грамчики. Як мені здається, класика мікроджигу. І в якості катушки у мене сьогодні Shimano Vanford з тоненькою нуль третьою ниточкою. Це у нас Azura X-Game Light Game. Гарний шнурочок, біленький, гарненький і гарно-гарно летить. Рибалити сьогодні будемо в досить таки е, людному місці, запресованому. Тут дуже багато рибачків. Е, це, звісно, що трошки ускладнить нашу рибалку, але тим не менш буде ще цікавіше спіймати е, окуня там, де вже десять разів його, можна сказати, ловили. Ну і не всі, звісно, що відпускають. Будемо сподіватися на свою майстерність і на правильність подачі. І, звісно, що вірити, що наша приманка краща, ніж у інших. Познайомлю вас зі своїми сьогоднішніми приманками. Я вже, друзі, налаштований на будь-яку рибалку, тому набрав е, приманок на будь-яку рибалку і на будь-яку рибу. Набрав приманок таких малесеньких уже, знаєте, щоб максимально <laughs> спіймати всю рибу. Є і такі трохи товстіші, але все-таки ставку сьогодні я, мабуть, буду робити десь на ось такі черв'ячки тонесенькі. Це у нас Big Baits, друзі. Є і трошки віброхвостиків, але все-таки ось наш сто сьомий улюблений колір.
Але все-таки я кажу, сьогодні я, мабуть, буду е, десь впиратися в ось такі в тонесенькі, малесенькі приманочки, щоб стовідсотково когось спіймати. Друзі, ми вже давно з вами рибачимо на приманки Big Baits. М'ягенький, м'ягенький силікончик, бачите, як він працює. І, до речі, він весь плаваючий у нас. Приманки Big Baits, вони плавають. Якщо оснастити невеличким гачком обережно, то вона буде отак стирчати в воді і зваблювати наших рибок. десять рибалок холостих підряд в мене, мабуть, ніколи в житті і <laughs> не було такого. Але, друзі, ну, зима прийшла <laughs> в кінці зими, можна так сказати, морози, і якось поприбивало ту рибу страшно. І, до речі, вже, мабуть, що починається нерест, тому що мені розповідали мої товариші, котрі рибачили з льоду, що вже ловили окуня, а з нього молоко текло, ще під кригою. Ну, ось така, ось такий рік в цьому году видався. Будемо намагатися <laughs> максимально докласти зусиль для того, щоб спіймати рибу. Це задача номер один. Друзі, десять рибалок не бачив риби. Це дуже багато. У мене такого ніколи в житті не було. Сподіваюсь, більше не буде. Кожного разу ти йдеш на водойму, все-таки ти сподіваєшся, що та риба клюне. Ну, думаю, сьогодні точно когось піймаємо. Подекуди ще крига стоїть в березі, бачите, друзі? Тут і не половиш нормально. Знаю, місце непогане, окунець тут іноді прокльовує, але ще замерзло. Ну нічого, сьогодні ми знайдемо точно е, чисту воду. Опа! Була покльовка. Є, є, GoPro, знімай відео. У-у-у. О, красунчик. Друзі, ну, враховуючи те, що <laughs> десять рибалок я риби зовсім не бачив, це супер, супер результат. Ай, друзі, в окунцю дванадцять грамчиків, але це вже круто. Нарешті, нарешті зійшов той клятий лід. Нарешті зійшла та клята крига, і ми можемо нормально на спінінг половити. Так, взяв з собою ультралайт саме для цієї мети, щоб просто <laughs> відійти від нуля, можна сказати. Але хочеться і отримати трошки більше риболовного, як то кажеться, цього кайфу. Ну, а як інакше? Хоч так.
Так, якщо їх буде а, трошки більше, ніж один, я буду дуже-дуже щасливий. От що робить одна маленька рибулька з рибалкою. Начебто в окунцю дванадцять грамів, але в мене аж серце биття <laughs> пришвидшилось. Давай. Є там ще один? І, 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 і ще один. <laughs> Друзі, вони настільки пасивні, що просто, як в котика з мишкою, з ним треба гратися. На силу я його впіймав. А чесно кажучи, я вже хотів йти з цього місця. Так, ну ось такий красень, красень, красень. Мікроджиг. Так, другу рибку також нам дає саме болтейлік оцей в лохі. І хотілося б мені, щоб тут ще один був. Рибка дуже-дуже обережна, просто максимально. У мене вага пів гра... Ой, у мене огрузка в один грам, але насправді для ось таких покльовок можна було б ще й зменшитись. Ну, нуль шість я точно ставити сьогодні не буду в цьому місці, бо тут, бачите, такий очерет трошки, трошки глибина. В принципі, джигріг цей мілесенький, малесенький, непогано проходить. Та й гачок там тоненький, насправді, якщо буде якийсь зачіп, то можна навіть розраховувати на те, що він чуть-чуть розігнеться і нам не доведеться перев'язувати флюркарбон. Як кажеться, в любой непонятній ситуації підсікай, да? Десь вперся в якусь гілочку. А насправді і оця покльовка цього окуня е, також не дуже, не дуже вона виглядала як покльовка. Просто бачу такий трошечки-трошечки супротив такий відчуваю. На всякий випадок зробив підсічку. А він там. І, мабуть, що він тут один був. Окунь просто <laughs> отморожений, просто отморожений. Він клює, висить на приманочці і не доїдає навіть до гачка. Ось така риболовля. Потрібно, можна сказати, максимально обережно робити проводку і прям засовувати до пащі йому <laughs> того силікона. От, до речі, весь силікон вважається їстівним у бігбейтса, там є всякі атрактанти, але от Непогано, напевно, в цій ситуації було б додати трохи мегастрайка якогось. Ну от просто, коли він висить на хвостику і змастити якимось ще такий, знаєш, щоб аж масляне пятно таке від нього відходило, можливо б це і дало кращий результат. Але я таким не користуюсь, в мене немає мегастрайка, там всяких атрактантів. Будемо сподіватися лише на правильну техніку подачі. Проводка максимально повільна. Максимально повільна риба, максимально повільна проводка. Зараз окунець, мабуть, вже готовиться десь до нересту, а може деякий вже нереститься. Просто чуть-чуть потрусили вершиночкою, просто вудлищем, виходить, я протягнув свій монтаж. І, блін, пів оборота катушки. Отак. Бо нещодавно в коментарі мене запитували саме про проводку, яку я використовую. Я вже купу відео зняв саме по проводкам, але я думаю, що це <laughs> питання завжди актуальне. Так, у мене було декілька покльовок прямо з викиду, ну, можна сказати, з чистого. А всю рибу, що я сьогодні піймав, вона клюнула саме в березі. Тому, бачите, акцент потрібно робити е, на всій довжині проводки. Я спочатку собі так подумав, що буду ловити лише в ось цій береговій зоні, в цьому очеретику. Я бачу тут дуже багато малька. І навіть бачив, хижачок такий якийсь вискакував за рибкою. Хотів рибку з'їсти. Або з'їв, може. Не встиг тільки розгледіти, що то за риба була. Дуже-дуже повільно. І часу е, на неї <laughs> витрачаєш також дуже багато. Сьогодні буду рибалити на ось такі монтажі готові. Е, це так продається вже, друзі, в магазині. Можна сказати, лінивий такий монтаж. Купив, прив'язав і вже рибачиш. Е, на джигріг. Джигріг гарно у нас буде працювати по окунцю, я сподіваюся, і додавати максимально вільну гру приманці. Приманочки від бікбейтса, вони плаваючі, тому він буде не огружений, він, якщо не огружений занадто важким гачком, буде ось так торчати над дном і приваблювати своїм хвостиком. Давно рибачу на оці джигрігові готові монтажі, дуже зручно, в принципі. Друзі, тут не потрібно використовувати ніяких застібок, і прив'язую я завжди за грузочок. Відкусило тільки що пів приманки.
Але вона була в іншому кольорі, в лохі. Так, давайте ми спробуємо змінити. Приманочку залишу ту саму, це у нас болтейлік, але поставлю фіолетового кольору. Рибка відкусила. У нас сьогодні, бачите, йде боротьба за кожну покльовку. Рибка відкусила, я її на гачку не потримав, значить, вона може добрати. Так. Робимо закид приблизно в ту саму сторону, де в нас було тільки що клювання. Так, на самому, насправді в мене було вже е, порядка чотирьох-п'яти холостих покльовок. Це дуже добре, <laughs> тому що це каже нам про те, що е, рибка тут є. Хоч вона е, не сама активна, не дуже добре клює, але добре, хоч вона тут є у нас, хоча б чуть-чуть. Значить, у нас є шанс її все-таки перехитрити. Фіолет не їсть. Повертаємось до е, лоха. Це у нас сто дванадцятий колір. Рибка капець сьогодні яка обережна. Не добирає. От була покльовка, все. Ну, здавалося, по активній рибці е, ось така приманочка, бачите, як вона працює. По активній рибці клюнув, добрав там, або його сусід, або якесь інше. Сьогодні зовсім не так. Є покльовка, а далі не доїдає. Ось такі в мене є біг... Ось такі в мене є болтейліки, друзі. Я вже спробував і фіолетовий, і масло, і ось таку карамелічку. Але клює лише на колір лох. Чомусь так. Здавалося б, яка різниця тому окуню на що клювати, а сьогодні просто клює лише на лоха. Ну, я не буду вигадувати якісь експерименти, <laughs> там проводити і знущатися над собою. Клює на лох, то будемо ловити на лох. Хоч в мене осталась лише одна приманка. Друзі, в такому кольорі лише одна. Вмовив. На силу, на силу вмовив. О, ну це вже, дивіться, такий пузатий кабанчик. Пузатий. З'їв нашого болтейліка в самому березі. Це не та риба. До речі, опа, не та риба, що в мене клювала попередньо. Але і на тому дякуємо.
І на тому дякую. Півтора грами зараз я поставив. На тонкому шнурі вилітає метрів двадцять железно. Железно. Так. Чи є там на викиді риба, це вже е, інша справа. Але все одно буду робити ось такі дальні закиди. Прочесувати, можна сказати. І дальній кордон. Опа! Було, щось було. Щось було. Ага, хорошо. І ще один є. Ха-ха. А, друзі, це вже результат. Це вже результат. Малесенькі окунчики, але, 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 але. Це риба, рибалка. Нарешті. В самих ногах, в самих ногах. І це вже такий ладненький. Вже ладненький кабанчик. <laughs> Ну, така рибалка сьогодні. Ух ти! Відкусила на приманці оцей шарик, кульку оцю на хвостику, але ловить все одно. GoPro, знімай відео. І ще один. Хі-хі. От, цікаво, от саме отакі малюки, вони також в нересті приймають участь чи ні? Все на одну приманку, друзі. Все просто на одну приманку. Інші не бере. Ого, хто це? Хто це? Що це таке? Щука? Ху-ху. <laughs> Є і щука, і з'їла. Могла б відрізати. Могла б легко відрізати. А. У мене вже сьогодні було декілька клювань, ну, чітко щучих. Але це перша у нас впіймана. Опа. Давай я заберу свою приманочку. Опа. Ось такий ще шнурок у нас. Давай додому. О, і щучка є. <laughs> Нормально.
Було сьогодні декілька клювань, саме щучих таких. Візьме, потяне, стартане. Даже не відкусила. Пощастило. Ну, те, що я хотів, я сьогодні здійснив, друзі. Рибу ми з вами спіймали, навіть щуку. Я цілковито задоволений. Навіть ось такі мілкі окунці, невеличкий їх розмір, приносить максимальне задоволення. десять рибалок холостих підряд. І нарешті ми <laughs> перебили цю полосу, скажімо так, невдачі полосками від окунів. Навіть щучка сьогодні клюнула. Насправді в мене було багацько клювань, і, мабуть, що штук п'ять з них точно було мілкої щуки, тому що, ну, характер покльовки зовсім інший, друзі. Фух, нарешті, нарешті відкрилися. Весняний спінінг, ось такий. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.